Мешканцям житлового масиву Придніпровськ таки вдалося відстояти стадіон «Авангард». Після чисельних акцій протесту депутати міськради Дніпра вчора на сесії відмінили раніше ними же прийняте рішення про продаж стадіону у приватну власність. Подробиці у наступному матеріалі.
Про намір мерії Дніпра продати «Авангард» стало відомо наприкінці минулого року. Відповідь міського голови Бориса Філатова мешканцям Придніпровська, які почали задавати питання, навіщо їх позбавляють єдиного стадіону такого рівня та де їм тепер займатися спортом на своєму житловому масиві, була категоричною.
Вас не влаштовує інфраструктура житлового масиву Придніпровськ? Купуйте собі квартиру в іншому місці. Я вам Дубаї скрізь не збудую. І я не збираюся йти на поводу у тих, хто нічого не тямить у міському господарстві.
Пізніше Борис Альбертович на адресу однієї з невдоволених громадянок додав:
Обожнюю поради екзальтованих тьолочок, що дають поради здалеку. Стадіону в Придніпровську не буде. Як там з підписами? Зібрали? Що з петицією? Як справи? 10 місцевих божевільних хотіли примусити скандалом та шантажем міського голову витратити мільйони, щоб розважатися? Відпочивай, дівчинко, ти хотіла приїжджати з Києва до батьків та комфортно бігати в Придніпровську? Бігай в Києві та на стороні.
Та невдоволення мешканців житлового масиву зростало, і поведінка міського голови лише цьому сприяла. Люди почали збирати підписи за збереження стадіону та об'єднуватися через соцмережі. Під натиском громадськості змінювалася і риторика можновладців. На сесії міськради, що відбулася у червні, представники міської влади вже запевняли мешканців Придніпровська, що приватизація стадіону робиться заради них, і вони отримають абонементи у приватний спортивний заклад, який з'явиться на місці «Авангарду». Тож немає через що перейматись.
Буде приватний стадіон, в якому буде міська програма співпрацювати з цим приватним, скажімо так, бізнес-адміністратором цього стадіону. Тобто ніхто не заперечує, що, наприклад, якщо там буде визначений режим абонементів, що міська влада може для мешканців Придніпровська придбати, наприклад, певну кількість абонементів, роздати соціальним верствам.
На сесії навіть надали можливість виступити представниці ініціативної групи мешканців Придніпровську Ользі Орєховій, яка дуже скептично поставилася до обіцянки купити за бюджетний кошт абонементи городянам.
Незрозуміло, тобто гарантії, тобто ви кажете про те, що за рахунок бюджету пройдуть якісь люди, конкретно механізм якийсь є, тому що якщо дивитись на механізм проїзду в маршрутках, то виходить так, що пенсіонери заходять по Налічує вільних місць і отримує дуже багато в свою сторону неприємних, взагалі не хочеться на це дивитися, якщо чесно.
Так, я перепрошую, я зараз вас лишу слова, тому що це вже спекуляції пішли.
А друге питання, вибачте.
Ви бачите, я хочу вам допомогти, ви займаєтесь спекуляціями.
А, добре, я зрозуміла. Ну, я хочу зрозуміти, я хочу механізм.
Це маніпулятивне запитання. Якщо буде прийнята програма міськради стосовно того, що всі мешканці не тільки Придніпровська, а Дніпра, територіальної громади, давайте у вас не окрема республіка в Придніпровському, будуть мати право і будуть мати право на відшкодування своїх витрат, це буде програма міськради. Тобто ви займаєтесь маніпуляцією. А якщо ця програма не буде, а буде не буде, а якщо вона не спрацює, а якщо вона буде не така, ну тоді на наступних виборах виберете інший, скажімо так, депутатський корпус і з ним буде працювати.
У підсумку, побачивши, що мешканці житлового масиву налаштовані принципово, міський голова відмовився від наміру продати стадіон «Авангард».
Сьогодні я зустрівся з активом житлового масиву Придніпровськ, який цілодобово поливав мене брудом, намагаючи скасування приватизації стадіону «Авангард». Є гарна присказка: бійся своїх бажань. Тепер замість інвестиційного договору, нової футбольної школи та інших ніштяків не буде нічого. 19 липня, сподіваюся, депутати проголосують за відміну приватизації.
На погоджувальній раді депутати дійсно проголосували за відміну продажу стадіону.
Питання комунальної власності, третій блок. Я нагадую, що «Авангард» ми скасовуємо приватизацію, повертаємо.
Що таке авангард? А що таке, Олександр Олександрович, авангард скасовуємо? Це як?
Ну, тобто ми скасовуємо приватизацію стадіону «Авангард».
І дійсно на сесії усі депутати одноголосно проголосували за скасування скандальної приватизації.
Будь ласка, прошу підтримати.
Голосуємо, будь ласка.
55 за. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, шановні колеги.
Тепер прийняте рішення про скасування продажу стадіону «Авангард» повинен підписати міський голова, після чого воно набере чинності. Михайло Назаров, Роман Авакян, новини D1.